Вітаю, дорогі сталкери! Після довгого зникнення я повертаюсь до вас з датою релізу S.T.A.L.K.E.R два. Так, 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 саме з нею. Та невеличким атмосферним відео, яке випустили G S C Gameworld. Але і тут витягаємо по максимуму з цього шматка відосика. Але хочеться сказати, що останнє відео підсумки нового року, точніше старого, виходить вже якось взагалі не зайшло. Але, але я розумію, тому що новий рік, і там олів'є чи крабові палочки, щось такого на столі, там шампанське, звернення президента і не до сталкера. Але все ж таки рекомендую подивитися, ну хоча б просто підтримати автора. Почнемо з того, що головний герой відео підходить до вогнища та сідає до сталкерів. Причому все навколо дуже антуражне, кожна деталь промальована, кожна тінь падає так, як треба. І взагалі прям, ну прям, ну, притягує до себе, а графіка прям підкреслює саму атмосферу. Але можна звернути увагу на сталкерів. Всі вони дуже схожі на тих, які були присутні в першому трейлері, і розміщені вони, як мінімум, майже однаково. Там, звісно ж, не всі, але є підозри, що це і є ті самі сталкери. Але це лише мої здогадки та моя суб'єктивна думка. Якщо звертати увагу на оточення, то можна помітити, що, скоріш за все, це буде найперша локація, а за першим сталкером видно велику стінку, що підштовхує на думку, що це і є периметр. Ну, це величезний, здоровий. Тобто натяк розробників на, знаєте, таку цитату, пішов на таку сторону, що десь на старт, увага і марш. І досить добре це те, що вони так підкреслюють, що ось-ось дивіться, що ви вже не, ми вже, скіф вже на периметрі, що головний герой вже там. Тобто тримайтеся, і скоро буде. Ну, з таким же успіхом перейдемо до ще однієї пречудової новини. Як виявилось, русня не змогла завадити вийти грі. Ну, взагалі, за її словами, що сталкер без них ніколи не вийде, що він нікому не потрібен. Всі ці вислови їхні були просто лайно та погрози, якими вони вмилися. Причому, знову ж таки, як виявилось, не тільки Москва на дні разом з А п'ятдесят, а ще їхні мрії та сподівання. Хоч Сталкер два вийде ось-ось-ось ще трохи, потрібно почекати, але я не можу не зауважити, що гра перенесена на п'яте вересня поточного року. Сказати, що це щось погане, я не скажу, так як в мене ще є час дозбирати та придбати На новий П К. Тому що грошей то немає, а хочеться з вами проходити гру на трансляції, але навряд чи. Плюс треба ж контент для вас робити, хоч останнім часом взагалі часу і немає. Але традиційно нагадую, не забувайте, ворог сильний, тому донатьте на армію та волонтерські фонди. Слава Україні!